Пошкодило сьогодні колії та кабелі метрополітену на червоній гілці метро. У результаті потяги курсують лише між станціями Академмістечко та Арсенальна. Як тривають роботи із відновлення руху, розповість Олександра Бабіхіна, яка вже з нами на зв'язку. Олександро, вітаємо тебе. Розповідай, будь ласка, які прогнози дають щодо ремонту лінії і коли метрополітен запрацює в повному обсязі. Сашо?
Вітаю, Насте. Спершу зазначу, яких саме ушкоджень отримали колії. Зокрема, це колії наземної частини червоної гілки. Так пошкоджено ходові рейки, шпали, рейку контактної мережі, також кабелі зв'язку та сигналізації, також пошкоджено огородження. Фахівці нині працюють у посиленому режимі. Загалом на місці перебуває близько 70 різних робітників. Це і монтери, і електрики, і ті, що працюють над відновленням різних кабелів, зокрема зв'язку та сигналізації. І, власне, щодо прогнозів, коли завершать, вони залишаються незмінними. Кажуть, що завершать упродовж доби, тобто будуть працювати в посиленому режимі протягом дня і навіть вночі, усе, щоб вже від завтра метро червоною гілкою курсувало у нормальному режимі, тобто у повному обсязі. Власне, над якими роботами нині працюють, що виконують, давайте почуємо у прямій мові.
Ми міняємо шпали пошкоджені, міняємо пошкоджену рейку, міняємо кабелі. Ну, це основні роботи. Ну і вони досить трудоємкі. Людей працюють багато. Ми залучили нічні зміни, залишили їх для роботи в день. Застосували наші автодрезини для підвезення матеріалів та прибирання.
Власне, також довелося впроваджувати певні зміни і рішення, щоб забезпечити нормальне функціонування руху поїздів від станції метро «Арсенальна» до Академмістечко і у зворотній бік. Власне, як вирішували проблему нестачі поїздів на цій ділянці через те, що було роз'єднано фактично червону гілку, поділено на правий і лівий берег. Давайте також почуємо пряму мову, як вирішували цю проблему.
В русі ми задіяли поїзди, які у нас були на нічному відстої на підземних станціях. Інтервал руху зараз графіковий. А також нам вдалося залучити інші поїзди, з іншого електродепо, щоб скоротити інтервал руху в пікові години. І також ми плануємо працювати і увечері, вечірній пік.
Також нагадаю, що організовано рух наземного транспорту від станції метро Лісова до станції метро Арсенальна, який дублює фактично маршрут червоної лінії метрополітену. Тому, власне, роз'єднаними правий та лівий берег не залишаються. Постійно прибувають ці автобуси. Щоправда, іноді потоки людей великі, зокрема, це ми спостерігали раннім ранком, і можу також спрогнозувати, що така ситуація може повторитися і у вечірні години пік, тому все ж таки киянам треба зважати на це і трохи більше закладати час на свою дорогу. Ну, власне, свої послуги біля станції метро пропонують і таксисти. Утім, якщо навіть дивитися у додатку, які ціни, то вони трошки завищені, ну, до 400 гривень доходить цінник, щоб отак от переїхати з правого на лівий або з лівого на правий берег тим, власне, маршрутом, яким пролягає саме червона гілка. Власне, така інформація на цю хвилину, і нині передаю слово до студії.